Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, що ми собі купили. Ось таку красу. Коштує 10 доларів. Небагато. Інструкція. І в інструкції є навіть рецепти для приготування вафлів. Так що будемо сьогодні робити, покажу вам, що вийде. На початку включаємо нашу вафельницю в розетку, щоб вона нагрілася. Потім беремося до тіста. Що нам потрібно? 2 яйця, 2 столові ложки мигдальної муки і грам 40 сиру. Хто має бажання, можете додати сушеного чесничку. І для змащування вафельниці нам потрібна олійка. Не обов'язково така, як у мене. Не забуваємо додати 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Це зробить наші вафельки такі м'якенькі. Замісили ми наше тістечко, змастили ми нашу вафельницю, набираємо гарну ложку тіста, наносимо сюди, воно вже, чуєте, шкварчить, і закриваємо. І чекаємо. Дивіться, яка краса ароматна виходить. Ніхто не скаже, що тут немає муки. З такої маленької порції вийшло 7 chaffles. Вони тут вафлі є, в яких йде сир в інгредієнтах. Називається chaffles. Тому що cheese. Дивіться. Смачненькі. У мене сьогодні з чесночком, але можна робити і солодкі, і з ягодами. Розказуйте, чи у вас є такі вафельниці, чи ви робите такі чудо вафельки, як сонечко. Досить навіть смачно вийшло. Похрупують навіть. Все, готуйте, і буде смачно. Bye-bye.